На Олександрійщині оголошено конкурс кращого ескізу пам'ятника героям АТО, ініціатором якого є голова райдержадміністрації Андрій Коломійцев. Посадовець зізнається, що ідея не його особиста.
Ідея не особисто моя. Вона з'явилася після того, як до мене на особистий прийом прийшли наші волонтери, які діяли від імені матері одного із загинувшого воїна, жителя Олександрії, з пропозицією якимсь чином вшанувати пам'ять героїв, які поклали своє життя заради України. Тому ідея мені дуже сподобалася. Я запросив допомоги інших волонтерів, які мені тепер допомагають цю ідею втілити в життя.
Ідею створення пам'ятника підтримали волонтери, а також редакція «Радіо Великих Доріг».
Мы поддержали инициативу райдержадминистрации о создании памятника воинам, погибшим в АТО. Наверное, не совсем уместно, многие говорят, но я считаю, этот памятник нужен для тех семей, которые потеряли своих близких, и для них это на самом деле очень важно. И вообще то, чем занимается волонтерский центр, и задача каждого человека быть неравнодушными, поддержать тех людей, у которых действительно это ну, боль, наверное, которая зашкаливает.
Конкурс відкритий, тож участь у ньому можуть взяти всі бажаючі.
У конкурсі будуть приймати участь усі бажаючі. І архітектори, і школярі, і студенти. Більше мені хотілося б, щоб це було якось креативно. А хто мені надасть малюнок, або хто мені надасть якусь пропозицію, ну, це вже не важливо. Конкурс полягає у формуванні найкращого ескізу пам'ятнику. Потім буде відбуватися відповідно конкурс, в результаті якого буде обраний найкращий ескіз, і переможець ще й отримує якусь винагороду від наших спонсорів за свою ідею.
Переможця визначатиме спеціальна комісія.
Я думаю, що ми зберемо відповідну групу експертів, яка буде включати в себе представників волонтерських організацій, батьків хлопців, які загинули, представників громадських організацій.
Особливих умов до ескізу немає, розглядатимуться всі варіанти. Документи приймають щодня в приміщенні редакції «Радіо Великих Доріг».
Эскизы могут быть в специальных программах, да, если их готовят профессионалы, а могут быть просто нарисованы от руки в черно-белом варианте. Должны просто быть описания, то есть нужна идея создания этого памятника. А уже дальше, то есть если эта идея победит, да, потом уже будет дальнейшая разработка проекта. А приносить можно в офис «Радио Великих Доріг», это четвертый этаж, гостиница «Дружба».
З місцем розташування пам'ятного знаку поки не визначилися, все залежить від того, який ескіз затвердить комісія.
Ми будемо або звертатися до органів місцевого самоврядування з проханням надати нам якесь місце, або будемо розташовувати його на території, прилеглої до районної адміністрації. Буде залежати все від того, який це буде пам'ятний знак, який це буде пам'ятник, який він буде розміру, як він буде вписуватися в інтер'єр.
Конкурс триватиме до 15 березня. Тож у кожного, хто має уяву та вміє малювати, є шанс його виграти. Щоб саме його ескіз у металі чи граніті увіковічнив пам'ять про героїв АТО з Олександрійщини, які поклали життя заради України.